Привіт всім, це Ерік, і сьогодні дуже важлива тема для тих, особливо, хто хоче зараз йти в веб-дизайнери, в дизайнери, взагалі в IT-сферу. І я хотів би, щоб ви розуміли важливість вивчення англійської мови та вихід на зарубіжний ринок праці. Тема буде дуже неприємна, але я її дослідив не так об'ємно, десь годинку-другу, але знайшов дуже цікаву статтю на DOU, де все, по суті, було і правильно розписано, тому я візьму за основу цю статтю, щоб не розкидуватися іншими, але ви самі можете теж погуглити, пошукати, а я лише скомпілюю з усієї інформації, яку прочитав, цей ролик. До речі, всі матеріали я не вигадував, я взяв їх, давайте, з однієї статті DOU. Раджу всім переходити, лінк буде в описі. Автори цієї статті – це вони. Я лише кажу цю інформацію. Якщо у правовласників цієї статті є певні претензії до мене, нехай мені відпишуть, пошта є в описі до ролику. Тобто я повністю погоджуюсь, що це не моя стаття. Потрібно розуміти, що цей стан, який я зараз опишу, буде і в майбутньому. Він буде лише погіршуватись. Технічні дефолти, неможливість виплачувати закордонні, як сказати, зобов'язання. Україна все ж таки зараз знаходиться у стані війни, і український бізнес зараз банкрутує. Навіть так. Нехай цю інформацію нам не дуже доносять, але є інформація, є багато дрібних статей, можете навіть на DOU зайти почитати. Дуже багато складний у нас період, дуже багато складних таких на нас тиснуть складних елементів, я не знаю, ну війна, ви мусите це зрозуміти. До речі, яка тема відео, таке і звернення. Донатьте ЗСУ, донатьте, підтримуйте волонтерські рухи. Неважно які, просто донатьте тим, хто допомагає армії, допомагає Україні зараз перемагати орків. Тому якщо у вас є 5 гривень, 10 гривень зайвих, якщо ви можете сьогодні не випити чашечку кави, закиньте ці гроші на ЗСУ, закиньте ці гроші волонтерським рухам. Нехай вони допоможуть армії, нехай швидше армія допоможе нам вигнати цю нечисть з наших земель. Переходимо більш до самої тематики. З назви ви зрозуміли, яка ця тематика, а я поясню, чому не потрібно йти в сферу IT зараз, якщо ти не знаєш навіть англійської, або навіть якщо знаєш. Треба розуміти, що ринок праці зменшився. Він зменшився в декілька разів. Навіть не у один-два рази, він зменшився в 3-4 рази. Це дуже б'є по тому, що ринок праці переповнений. Адже з територій, де відбувались бойові дії, бізнес не відновиться так швидко. І це, можливо, були IT-компанії, які змогли зробити ремоут, а також були ті IT-компанії, які не змогли.
І це дуже проблемно. Звичайно, втратити техніку, втратити, не знаю, там дата-центри свої, це я про великі компанії кажу, це дуже складно потім відновити. Вони функціонують, але вони, як гравці на ринку вакансій, вони зникли на рік, два, три точно. Це потрібно розуміти. Тобто бізнесу потрібен зараз час, декілька років відновитися від цієї ситуації. На сайті я знайшов таку інформацію, що кількість вакансій зменшилась вдвічі, натомість зросла кількість відгуків. І в цій статті буде інформація лише про український ринок, про зарубіжний трошки так само рахуйте. Взагалі, як ми бачимо, то кількість вакансій зменшилась не удвічі, а навіть в 2,5 рази. Якщо, наприклад, у листопаді було 10 300 вакансій, це загалом в IT-сфері, то зараз їх 4300, трошки збільшилось, 4600. І мені здається, що з кожним місяцем воно буде трошки підростати, але не з такими великими темпами, що ми там через півроку, наприклад, повернемось до позначки в 10 тисяч. І, до речі, 10 тисяч вакансій, з них там якийсь відсоток, 10% були вакансії тих же ж дизайнерів, веб-дизайнерів, UI, UX, але все одно не думайте, що це буде ось швидко, легко і, ну, типу, не <laughs> без проблем. Тобто швидкого росту в кількості вакансій чекати не потрібно. А це випливає в наступну. То, що кількість людей, які хочуть заробити в IT, прийти в IT і працювати на роботі, все ж збільшується. Люди втратили роботу, люди закінчують університети, думають, куди їм йти далі, і вони бачать, що фізична присутність на якомусь робочому місці – це не дуже добрий знак в майбутньому. Просто, якщо так подумати, рашка нікуди не дінеться і, можливо, через 5-10 років вона знову нападе. Звичайно, сподіваюся, що вона розвалиться, але все ж таки. Щодо питання веб-дизайну. Зараз, коли в мене питають, чи потрібно, ну, типу, чи треба зараз заходити в веб-дизайн, я кажу, що ні. Якщо до війни я казав, що потрібно, зараз моя позиція чітка. Ні, не треба. Раджу почати вивчати новачкам, які це дивляться і хочуть все ж таки в IT-сферу війти. Раджу почати вивчати верстку. Фронт-енд, бек-енд – це краще. Поясню чому. Збоку буде з'являтися вимоги щодо знання веб-дизайну, давайте не веб-дизайну, UI, ux дизайну. Це дуже багато елементів, це все творча професія, це вимагає від вас усидчивості та розуміння саме вкуса, смаку, щось такого. І якщо у вас не було творчих здібностей раніше, то зараз це буде вкрай складніше опанувати. І скажу так, що, наприклад, гарний дизайн ви будете робити лише через рік-два. Я не кажу про вундеркіндів або не кажу про пройдені курси. Я кажу саме про ту 90% дизайнерів, які просто прийшли сюди з думкою, що дизайн – це легко. Насправді, ви не зможете швидко опанувати його, ви будете робити просто непідходящий для клієнта дизайн і не будете закривати його як вимоги.
Щодо верстки, фронт, бекенд, ось стеки, що потрібно знати. Це можна вивчити в ідеалі за 2-3 місяці, ну в гіршому там за півроку, рік. Звичайно, можна знайти навіть собі ментора певного та просунутися швидше. Тут потрібно знати лише алгоритми виконання того чи іншого елементу та правильно вміти шукати код. Це не так складно, виявляється. І, до речі, ось щодо дизайну, то кількість вакансій за такими категоріями, як дизайн, зменшилась з 400 до 196-200, тобто в два рази кількість вакансій зменшилась. І ви мусите розуміти, що якщо раніше на одну вакансію припадало там 10 відгуків, то зараз це буде 20 відгуків. До речі, навіть на сайті тут пишуть, що в середньому на вакансію у 2021 році було 4 відгуки, це загальна статистика, не дизайн. Але зараз тепер середня кількість відгуків становила 9, в квітні 6. Тобто, бачите, в два рази, як я і казав, збільшилась кількість відгуків на одне вакантне місце. А також ще велика проблема столкнулася з тим, що бізнес зараз не може навчати людей. Якщо ви думаєте, що ви новачок, вас, значить, знайде компанія просто тому, що їм потрібні якісь джуни на безкоштовній основі, бізнесу зараз нема часу на вас навчати. Це підтверджує, наприклад, ця інформація, що кількість вакансій зменшилась вдвічі, компанії ще активніше шукають вже досвідчених. Цей пункт доказує, що компанії починають шукати більш досвідчених там дизайнерів, розробників, айтишників, взагалі, ну, з цього напрямку, з IT-сфери. Це каже про те, що для вас порог входу в дизайн вже збільшився, ну, десь вдвічі. Просто пояснюю, сеньором ви просто так не станете. Ви не зможете за, наприклад, 3 роки, якщо ви не будете працювати в компаніях, не маючи комерційного досвіду, стати сеньором. Сеньор – це аморфна така назва, але вона все ж таки визначається в вашому резюме саме кількістю, скільки ви працювали. Ну, в кожній компанії окремо сеньор має свої певні регалії, але в вашому резюме мусить бути роботи на певні компанії. Це проблематично для вас тепер буде. Тобто плануйте, що ближайший рік-два ви точно сеньорами, ну, не точно, ну, дуже складно станете. Також така інформація про середню кількість відгуків на вакансії за напрямком дизайн. Було там на початку війни 3000 відгуків, 2200 ось в квітні. І просто поясню, що, як ви бачите, кількість відгуків не змінилася, але це статистика за березень-квітень. Я думаю, що зараз влітку кількість Відгуків на вакансії збільшилась, тому що люди вже адаптувались до цього, хтось переїздив в більш безпечні регіони і почав теж шукати там роботу. У когось був час, наприклад, ці 4 місяці, 5 вже війни, адаптуватись, пройти певні курси за різними напрямками, там дизайн, UI, UX, анімація та інші, ну, навіть IT-сфера. І Україні дуже допомагали, і навіть зараз допомагає навіть уряд вивчати IT-сферу, вивчати дизайн, безкоштовні курси. Дуже багато ось віддаленого навчання було в ці місяці. Якщо ви не помітили, то треба погуглити і самим записатись. Тобто, хто спіймав цей період, коли безкоштовне було все, навіть там відомі дизайн-студії відкривали свої безкоштовні, давали безкоштовний доступ до курсів, що дуже допомагало, апгрейдило українців, спеціалістів, і зараз кількість вакансій збільшилась. Тобто попит на вакансії збільшився. Я думаю, теж 3 3800, 4, 5 тисяч зараз, може, відгуків вже йде. Тому що, як один іще аспект, це фріланс не такий зараз привабливий, як був раніше. Якщо у вас немає зарубіжних клієнтів, з українськими клієнтами працювати буде ще складніше, хоч і раніше не радувало це. Звичайно, за російський контингент клієнтів я мовчу. Також додам ту інформацію, що ринок дизайну буде навіть далі переповнюватися і ну, все ж таки краще обрати не дизайн, а краще обрати якусь розробку, хоча і там теж ринок буде переповнюватись. Наприклад, ось така інформація, що кількість вакансій для досвіду там менше одного року, 1-3 роки, ну я просто вставлю один рік, те ж саме там зменшилась в 4 рази. Ви можете перейти в опис до цього ролику, там буде лінк на DOU, почитати, все саме поклацати, перевірити. Тобто я нічого не вигадував. Це дуже негативно впливає на джунов дизайнерів, і якщо ви тільки починаєте, то подивіться краще в інші напрямки. Я просто впевнений, що за рубіжом дизайнером вам буде складніше знайти роботу, ніж розробником певним. Просто ті, хто встигли до війни ще опанувати цей напрямок, нахопити певних клієнтів та аби там влаштуватися в певній студії, вони молодці. Якщо зараз входити в цей ринок, то він переповнений. Це не буде десь сказано офіційно, але моя думка така. Якщо ти з нею не погоджуєшся, напиши свій коментар, спробуй показати якусь іншу статистику. Я передивився не все, тобто, може, десь якась інформація там на Work.ua або десь іще буде, що там вакансій 100, а відгуків всього по 0,6 на вакансію, то це взагалі буде ідеально. Але такого насправді я не думаю, що буде в ближайший рік-два. Ну і Просто треба розуміти, що взагалі загальна кількість вакансій зменшилась в Україні. Треба переходити на англійську мову, треба шукати зарубіжних клієнтів, клієнтів в плані роботи. І треба перед тим, як входити зараз в дизайн, зрозуміти, що, можливо, це як хобі зараз можна обрати. Тому що через 2-3 роки, якщо ви будете навчатися зараз дизайну просто в вільний час, це буде як хобі, як якесь в'язання, малювання чи щось інше, не зв'язане з вашою основною роботою, то ви за 2-3 роки зможете опанувати дизайн, стати набагато сильнішим, кращим, але шукати зараз роботу набагато складніше. Що стосується сеньорів або тих, хто досвідчений, то і ви дивитесь цей ролик, то, звичайно, тут у вас справи краще. І краще навіть в плані того, що мені зараз на LinkedIn та на сайтах, не буду їх рекламувати, на сайтах, де по пошуку роботи мені пишуть з пропозиціями певні студії. То я їх не влаштовую, то вони мене не влаштовують, але там раз в декілька 3 тижні, 4 приходять мені запити щодо можливості розглянути вакансію junior, senior дизайнер. І як ми бачимо із цього графіку, то якщо до війни було 2000 плюс вакансій на сеньор, то зараз воно зменшилось лише вдвічі. Сеньорів не так багато, як джуніорів, тому для них вакансії ще є доступні. Тому якщо ви досвідчений, у вас є певний досвід раніше, зараз ви пішли до війни там, з роботи на фріланс, зараз хочете повернутися, то ринок для вас більш-менш відкритий, але теж зі складностями. Що стосується фінансової частини, то тут дуже складно. Я робив колись відео, скільки заробляють там в Україні, в інших країнах світу дизайнери, там був і хейт, і інші, але зараз просто поясню, я передивився десь 30-40 вакансій на різних агрегаторах цих сервісів для пошуку роботи. Більшість компаній просто не пише зарплатну виделку або просто конкретну вилку, або просто конкретну цифру зарплатні. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що будуть торгуватись, будуть шукати певні хитрощі зменшити зарплату або чекають пропозиції від людей. Ну, просто я розумію, що зараз, якщо йти в студію, то треба просити більше заробітної платні. Більшість людей попереїжджали, батьки попереїжджали, треба всім допомагати, грошей потрібно більше. Витрати становляться кожен раз більше. І якщо вони вкажуть, наприклад, виделку там 10-20 тисяч гривень, а джун, наприклад, хоче, ну не джун, давайте так, сеньор хоче там 30 тисяч.
Це приклад, тобто цифри я видумав з голови, я просто демонструю приклад виделки. І зрозуміло, що на 20 тисяч ніхто вакансію не буде віддавати свій відгук. Ну, як ми бачимо, то медіана зарплати за спеціальностями взагалі толком не змінилася. Хоча я думаю, що тут є навіть інформація, що лише в 11% вакансій інформацію дають о заробітній платні, а інші всі приховали це. А що потрібно зрозуміти? Ринок буде далі погіршуватись. Ринок переповнений. Ринок переповнений спеціалістами, нові спеціалісти з'являються, держава буде допомагати в створенні ось цих спеціалістів, дизайнерів, розробників та інших, тому що безкоштовні курси будуть надалі виходити, навіть будуть певні стипендії. Мені здається, ось все це ближайший рік-два теж буде розвиватись. Але проблема в тому, що зараз бізнес не розвивається. Тобто у вас два шляхи, навіть три. Перший шлях, якщо ви впевнені в майбутньому, в своєму майбутньому, хочете займатися дизайном якійсь іншу галузь в IT, то ви можете почати зараз навчатися, рік-два, почати потрошку шукати все, але не забувати про основну роботу, про свій дохід, тому що зараз грошей в IT зменшується з кожним днем. Цей варіант такий певний пасивний варіант, тому що треба чекати рік-два, інвестувати в себе дуже великий проміжок часу, а фідбек отримаєте лише пізніше. Я не кажу, що ви не знайдете клієнта, я не кажу, що ви не знайдете роботу. Я просто відкриваю вам очі на реальність ринку і що навіть якщо ви пройшли курс, зараз роботу знайти дуже складно. Тобто зрозумійте, що мій посил не відмовити вас від цього напрямку, а сказати правду, відкрити очі. І навіть якщо вам зараз продають якийсь гівнокурс за дешево, що типу через тиждень ви знайдете роботу, не вірте. Це дуже складно, особливо зараз. А другий варіант – це, звичайно, англійська мова і welcome to Європа, Америка. Це більш реально, тому що зарплатня, яку ви тут запросите, навіть там $1000, за рубежом буде, ну, прям дрібниці. Ну, не дрібниця, але можливо. Я не вивчав зарубіжний ринок, який у нього зараз стан, та не можу про нього нічого казати. Впевнений, що там теж є складнощі, стало складніше, ніж до війни, але ось цей варіант більш реальний в ближайший рік отримати бажану роботу там з напрямку дизайну. Якщо вам цікаво, щоб я провів аналіз зарубіжного ринку, там Америки, Європи, лайки, коменти, пишіть, що це потрібно зробити, тому що це питання актуальне, мені пишуть, і така відповідь, я думаю, буде для них цікава. Але подивимось на ваш фідбек. І третій варіант – це фріланс. Ось фріланс не так зіпсувався, як раніше, ну, типу, як на початку війни. В плані зіпсувався, я маю на увазі вакансії, задачі є. Фріланс буде існувати, тому що це дешева рабсила, особливо зараз в Україні. Я просто поясню, що раніше там можна було робити сайт простому інтернет-магазину за $500 дизайн, то зараз такі інтернет-магазини будуть просити 300. Це моя особиста статистика, я не знаю, як в реальності в інших відбувається, може, ви і за 5 тисяч зараз продаєте дизайни звичайних інтернет-магазинів. Але ось у мене така ситуація, прийшлось трошки понизити дохід. Також не забувайте, що є Upwork, є Fiverr, є інші зарубіжні фріланс-площадки, навіть Freelance Hunt. Там вакансії дуже обширні, не вакансії, а задачі. Ну, відгуки збільшились, звичайно, кількісно, але якщо ви можете зацікавити клієнта потенційного, ви можете йти на фріланс. Це найкращий варіант серед трьох, які зараз у нас можливі. Звичайно, вирішувати вам, який ви обираєте. Я лише відкрив трошки занавісу з цього ринку, будучи всередині нього. І, звичайно, якщо ви шукаєте роботу або вирішили стати дизайнером, звичайно, становіться. Нам спеціалісти потрібні, тому що вони задають планку конкурентності, але зрозумійте, що зараз ринок ось такий, як я казав на протязі 20 хвилин до цього. Удачі в вивченні дизайну, удачі в пошуку роботи і удачі в пошуку проєктів на фрілансі.